Мета цього курсу – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Варто пам'ятати, що курс запрошує нас провести справжнє тренування розуму, спрямоване на перевернення всіх цінностей, які ми маємо, і це можливо лише шляхом глибокого вивчення. Вони не займають багато часу, і неважливо, де ти їх робиш – вдома, у офісі, на вулиці, в машині. Вони не потребують підготовки. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок другий. Я надав усьому, що бачу у цій кімнаті, на цій вулиці, з цього вікна, у цьому місці, усе значення, яке це має для мене. Вправи з цією ідеєю такі ж, як і для першого уроку. Почни з речей, які тобі близькі, і застосуй ідею до того, на що зупиниться твій погляд. Потім збільши поле дії. Поверни голову, щоб включити все, що знаходиться з обох боків. Якщо можливо, повернися та застосуй ідею до того, що є позаду тебе. Будь якомога нерозбірливіший у виборі предметів, які ти будеш використовувати. Не концентруйся ні на чому конкретному та не намагайся включити все, що бачиш, у певну область, інакше ти внесеш напругу у вправу.
Озирнися досить швидко, намагаючись уникати сортування за розміром, блиском, кольором, матеріалом або відносною важливістю для тебе. Сприймай об'єкти так, як ти їх бачиш. Спробуй з однаковою легкістю застосувати вправу до тіла або ґудзика, до мухи або підлоги, до руки або яблука. Єдиним критерієм для застосування ідеї до чогось є просто те, що твої очі зупинилися на ній. Не намагайся включити щось особливе, але не виключай нічого конкретного. Урок треба проводити не частіше 2 разів на день. Бажано вранці та ввечері. Не слід виконувати їх більше 2 хвилин вранці і 2 хвилин ввечері. Дуже важливо почуватися комфортно та невимушено. Підсумовуючи урок, можна сказати, що всьому тому, що я бачу, я надав те значення, яке це має для мене. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!